Вітаю вас, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Про справи військові, про ситуацію на фронті прямо зараз поговоримо з паном Олександром Коваленком. Моє вітання, пане Олександре.
Вітаю.
О, до речі, слухайте, я бачу у вас в Telegram маленький приріст. З вісімдесяти ви до дев'яноста вже там перейшли. Тому я прохаю всіх телеглядачів, які є, знайдіть, знайдіть канал в, телегра, в, те, в Telegram Олександра Коваленко, там так і написано російською, якщо я не помиляюсь, да? Олександр Коваленко. Так і написано. Слухайте, і, і підпишіться, взагалі нічого вам не, не буде коштувати, а антипропаганда наша буде працювати ще краще і більш мотивованіше. Ну що, поїхали, слухайте, про Вірменію поговоримо. Пашинян. Я не розумію, постріл, плівок в спину чи ні. Слухайте, ну ми з вами колись говорили про НАТО і Вірменію. І ось тут вже якось воно конкретно, я не розумію, хто кого позвав. Чи то Вірменія виразила участь, чи то її хтось запросив. Що там, хто кого запросив і чи є шанси?
Ну, є у мене сумніви, насправді, поки що зарано говорити про те, що е, Вірменія може мати якісь перспективи вступу в Північно-Атлантичний альянс. Е, там що, була імплементація стандартів, е, інтеграція стандартів НАТО чи щось таке інше. Ну, е, багато що це може пояснювати з іншого боку. Е, Пашинян, особисто Пашинян, е, він е, на сьогодні можна говорити, що він розочарувався в О Д К Б. Ну, він е, знаходиться в стані такого собі перманентного розчарування ще з е, сорокачотириденної війни у дві тисячі двадцятому році, яка була в Карабасі, і він е, постійно звертався до О Д К Б, безпосередньо до Росії за допомогою, але її так і не було.
Угу.
Чому? Тому що Карабах – це Азербайджан, а не територія Вірменії. І е, тут, з одного боку, всі ми розуміємо, що О Д К Б – це мертвонароджена структура, яка за весь час свого існування взагалі себе ніяк не проявила. Навіть у дві тисячі двадцять другому році, в січні в Казахстані, це був фарс, а не демонстрація того, що вони щось можуть.
Угу.
Отже, ну так чи інакше, але Вірменія намагається зараз війти в такий собі дрейф вийти з орбіти впливу Росії і перейти в орбіту впливу інших країн, яких саме, ну, намагаються а, мати більш плідні та тісні контакти, як би це дивно не лунало, але з Іраном.
Мгм. Ну, Турція.
І успішно вони мають ці контакти.
Іраном.
В них е, досить таки непогано налагоджені двосторонні е, зв'язки. Е, окрім цього, е, ми бачимо, що вони постійно контактують з Європейським Союзом, в першу чергу з Францією. Я скажу навіть так, Франція є головним лобістом інтересів Вірменії в Європі. Ну і, звісно ж, вона намагається також дрейфувати в бік США.
Угу.
Але чи вдасться їй це? Питання питання. По-перше, якщо ми говоримо про Північно-Атлантичний альянс, то Вірменія взагалі не готова на сьогодні до вступу, не кажучи, навіть якщо говорити, давайте так, навіть якщо говорити про перспективу, то вона не короткострокова, не середньострокова, та має навіть такі собі невпевнені довгострокові перспективи.
Ага. Угу.
І це виключно прагнення ось цього, ось саме прагнення Пашиняна якось на не двох, навіть не на трьох, на більшій кількості стільців, але все ж таки усістися. В той самий час, як він відчуває, ну, досить таки образу на Росію. І своїми діями він навіть намагається якось і звернути на себе увагу від Москви, а її все нема, та нема цієї уваги.
Угу. Нема, нема. Слухайте, а з Африкою це не пов'язано, ні? З Африкою, якщо зараз.
Ні, я не думаю.
Ні? А бо та...
Я не думаю, що там може бути якась безпосередній, якийсь безпосередній а, зв'язок.
Обмін. Ні? От зараз, дивіться, конспірологи розкручують цю історію, що е, ну, ви Нігер забрали, а ми Вірменію, ось так, Захід. Така, ні? Питання.
А, та ну ні, а, все ж таки, ну, я думаю, що ні.
Ні?
Тут не буде такого обміну.
Слухайте, окей, ну на тлі цих розмов, а Російська Федерація не буде намагатися їх зараз окупувати взагалі повністю?
Вірменію? Та, ну, а, це буде дуже складно зробити.
<laughs>
Це буде складно зробити, бо ну, що, е, у Росії не настільки міцна підтримка зараз в Вірменії.
Іран не да, не дасть, чи що?
Так, в них там є реваншисти, але вони не настільки е, скажімо так, мають такий вплив, щоб якось дестабілізувати. У Пашиняна, ну, по-перше, а закінчується сорокачотирьохденна війна програшем Вірменії.
Ага.
А вони втрачають частину Карабаху, який вважають історично своїм.
Так. Так.
І що відбувається на наступних виборах в Вірменії? Перемагає партія е, саме Пашиняна. Тобто е, того самого прем'єр-міністра, при якому Вірменія, ну, нібито програла Карабах.
Угу. Поразка.
Більшості вірменів е, ці, е, ці ось питання з Карабахом, з Росією, вони вже не цікаві.
Угу.
Е, і до Росії зовсім інше відношення.
Угу.
За це чіпляються виключно реваншисти, які проросійські, лобісти російських інтересів, та які там собі уявляють великий е, е, геополітичний Арцах, але так званий.
Зрозумів.
Але е, якщо говорити про якусь окупацію, у Росії нема на це можливості.
Навіть в Вірменії?
Ну, в неї так, є там база в Гюмрі, так, є відповідна підтримка, але в більшості своєму е, це зовсім інше, зовсім е, інше ставлення зараз до Росії у Вірменії, як би це дивно не лунало.
Ага.
І тому ні, я думаю, що е, це маловирогідно, що можливий такий сценарій. Якщо і можлива окупація Вірменії, то політична.
Ага.
Саме через дії реваншистів, саме через гібридно-політичний формат, але не безпосередньо військами.
Угу. Зрозумів. Слухайте, а оця історія, ну, у НАТО більше е, членів стало, ну і кордонів, і бази, бази там почали, я так розумію, Фінляндія, Швеція, і все це ж бази ракети. Я так розумію, можуть бути і літаки, які несуть ракети, і ракети, м, я не знаю, чи будуть там ядерна зброя, чи ні. Не знаю, але я думаю, що всі хочуть, мені здається, на тлі оцієї і- історії. От. Слухай, а Російська Федерація, як вона відповідатиме ось цій історії? Чи це для неї не загроза?
Та ніяк насправді. От, от знаєте, тут найцікавіше, найцікавіше те, що ніяк.
М? Ага.
А, тому що, а що зараз по кордону з Фінляндією? А, що зараз, а, здається, най, такий найпротяжніший кордон з Північно-Атлантичним альянсом зараз у Росії, саме з Фінляндією.
М?
А, і що, що там знаходиться? Військові частини майже спустошені.
Мгм.
А, склади а, та центри збереження а, майже спустошені. Нічого нема. Де воно все поділося? Відправлено а, на війну до України.
Зараз цей кордон, ну, навіть більш того, Псковська область. Там нещодавно щось літало, щось прилітало, щось вибухало.
Угу. О, там так.
Але чому це сталося? А тому що не працювала П П О. А чому не працювала повноцінно П П О? А тому що немає ешелонів. А здавалося б, Естонія, здавалося б, Литва.
Мгм.
Чого це нема П П О на кордоні фактично з країнами НАТО? Росія розуміє, що їй нема чого е, боятися від НАТО, що в неї нема загрози від НАТО.
Угу, угу.
Вона, вона розуміє, що НАТО – це структура, яка продовжує е, чіплятися за свою архаїчну п'яту статтю, і вона не вийде за саме межі цієї п'ятої статті. Е, тому там нікого нема. Е, ані по кордону з Фінляндією, ані по кордону з Естонією. Е, ніколи ще кордон Росії з країнами НАТО не був настільки спустошений та не захищений військами. Усі війська в Україні.
М, Зрозумів. Слухайте, а на, на тлі оцього історія про внутрішнє море НАТО, мені сподобалась там інформація, десь я почув, що ем, зараз складається така ситуація е, в тому регіоні, що вже більше ніякі підводні човни таємно не будуть виходити, от як та Варшавянка, пам'ятаєте, яка кудись з Посейдоном начебто зникла, і там всі тремтіли. Де ж вона, де ж вона, бійтеся, американці. І от е, звідти вже не зможуть вони отак туди-сюди гасати, от, бо, бо це неможливо, і все це вже проглядається сонарами, радарами там, і таке інше, як на ладоні. Чи ні, чи технології не дають такої можливості? І воно не таке вже і прозоре, те внутрішнє море НАТО.
Ну, так, відпо... ну, вони не можуть їм е, заборонити виходити. Там Фінський залів, і з Фінського заліву вже в Балтику, Балтійське море.
Не можуть, ні, так.
А Росія зараз, ну, так, можна так умовно е, сказати, що там е, є контроль Північно-Атлантичного альянсу фактичний, але є нейтральні води, є загальні шляхи, є загальні маршрути, тому е, Росія, якщо не е, порушить, все ж таки не зробить якісь кроки, які е, змусять е, НАТО задіяти п'яту статтю колективної безпеки, то ніхто її не буде блокувати.
Угу. Угу.
А вона буде мати вільний вихід з, в Балтійське море та знову ж таки користуватися Балтійським морем. Тому е, не можна поки говорити про те, що це якесь, якесь блокування, хоча у Північно-Атлантичного альянсу, якщо так припустити, так, пофантазуємо трохи, е, в нього є всі можливості щодо е, таких дій.
Та хоча б контроль, пане. Ага.
Хоча, знову ж таки, після подій в Румунії, яка заявила на всіх офіційних рівнях, що по її території нічого не прилітало, ніякий шахед там нічого не наносив, ніякі удари, то я навіть не знаю, як будуть реагувати.
От тільки хотів сказати. Ага. От тільки хотів сказати. Не прилітало. Ага.
Ну, скажу так, країни НАТО, вони е, різні.
Одній країна НАТО країні НАТО рознь, є різниця.
Мгм. Мгм.
І якби, наприклад, це була Велика Британія, то я не думаю, що якби по території Великої Британії пролетів шахед, то хтось сказав би, та ні, нічого такого не було. Що це? Та це вам примарилося, щось, ні, нічого не бачили.
А ну, ви серйозно думаєте так?
А, тому взагалі це кумедна, знаєте, це кумедна історія чим?
Та я... Ага.
А, а виявляється, що якщо не було прильоту по території а, Румунії, то виходить, там, де був прильот, це не територія Румунії.
Ну, цікаво. Цікаво, цікаво.
Ну так, ну так і робимо висновки. Тобто це що? А, ось а, ця, цей населений, це маленьке село а, Плауру, а, це не Румунія, та все, що на захід від нього, це не територія Румунії, це що, територія України?
Мгм. А там ніхто не постраждав, я так розумію.
Ну так можна кордон трошки змінити, отже, не по Дунаю, щоб він йшов, а щоб він йшов саме ось по околицях, південних околицях містечка Плауру.
Так. Так, ну це крамольні, крамольні розмови. Це, це крамольні розмови, румуни на таке не підуть. Вони, зна-, знаєте, там, у зах-, болгари у захваті, румуни не підуть.
Ні, ну вони ж вже кажуть, що це не територія Румунії.
Ну, понятно.
Ну якщо там був прильот, а, а по території Румунії не було прильоту, тобто це не територія Румунії, все просто.
Угу. Ну, є час у них над цим подумати. А я тільки хотів якраз у вас запитати, бо там р- розганяють у себе вони, що так, Путін напав на НАТО. Все, Путін ударив на НАТО, Путін перевірив НАТО, Путін прогибає. І от ця вся історія. Слухайте, ну неприємно, що НАТО дійсно, що ніяк, ніяк. Саме НАТО, ну добре Румунія, там, я розумію все, оця вся історія, там, їхня колишня. Але, слухайте, ну а саме НАТО дійсно, ну якось воно буде щось тут відповідати, чи воно не впливає на окремих членів і у них повна демократизація процесів всередині плюралізму?
Ну, Румунія заявляє, що не було прильоту по їх території. Отже, як буде реагувати НАТО?
Не було? А тоді що? Ну да. Тоді що ж?
Буде стверджувати, ні, знаєте, румуни, ми знаємо краще, хоча насправді то так, вони точно знають краще, <laughs> ніж румуни, які заявляють, що нічого не було.
<laughs> Ну так.
А, та ми, українці, навіть знаємо краще, що відбувається в самої Румунії. Виходить так? Хоча, знову ж таки, можливо, це дійсно не територія Румунії, можливо, це все ж таки якась нова територія України, про яку ми навіть і не знали.
Мгм. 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 Мені сподобалось на, на тлі цього, там Майя, Ма- Майя Санду е, б- б- борги вже не визнає, які були. Ну, там були у них якісь спорні процеси за газ чи за щось там з Російською Федерацією. Санду закрила цей процес в односторонньому порядку, я так розумію. Цікаво, можливо, якась підготовочка. Або такий, або просто, я не знаю, ну це добра історія. Слухайте, з Румунією розібралися. А, мені цікаво, там вони почали строїти оці вишки, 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 панцирі і забирати П П О, я так розумію, з Арктики. З Арктики. Слухайте, там така, є там така серйозна історія і надії на Арктику покладалися. Я так розумію, що все. Там поки все буде спокійно. Звідти забирається все. А ефективною буде ця історія? Я от дивився якраз на, на цю тему, що оці Панцер С, які вони ставлять, що вони взагалі повинні наверх дивитися. Отак от, ну, наверх, от, де під кутом, от, от, таки, от таким от. А вони якось над, ну, от, думають, що над деревами їх ставити, що це допоможе дрони збивати. Ефективна це буде історія, як ви думаєте?
Ну, насправді я не знаю, буде воно ефективно чи ні. Вони збільшують таким чином саме горизонт,
Ага.
саме лінію горизонту для комплексів.
Mm.
Це дозволяє їм реагувати, ну, нібито дозволяє реагувати більш ефективніше на малогабаритні об'єкти, такі як, до речі, Б П Л А та дрони.
Mm.
Але головне не це. Головне те, що вони використовують саме арктичні е, варіа-, варіанти модифікації.
Mm.
Е, це арктичний е, З Р Г К «Панцир С А», е, який саме будується на шасі Д Т тридцять П М. І їх, вони, до речі, ця арктична версія, вона відрізняється не тільки тим, що вона саме створювалась для роботи ведення бойового чергування на, при низьких температурах, а те, що в неї гармата, наприклад, відсутня, але збільшена кількість пускових установок для зенитно керованих ракет.
Mm.
З дванадцяти збільшена кількість до вісімнадцяти, тобто є не, така собі різниця. Але загально головне те, що з Арктики тягнуть їх. Про що це каже? Це каже про те, що їм не вистачає загальної кількості е, таких комплексів для прикриття Москви.
Mm.
Тобто ми повинні зрозуміти, що е, Москву треба прикрити Москву. Звідки взяти е, З Р Г К «Панцир С один», щоб е, прикрити Москву? Ну окей, добре, давайте з Владивостоку притягнемо. Навіщо він там в Владивостоці? Або там, ну, наприклад, притягнемо з Омської області, чи з Білгородської, та ні, в Білгородської не треба, з Воронежської краще, чи Ростовської.
З Воронежської, так.
А тут нема, що таке? Аж з Арктики тягнуть. А що, нема а, во Владивостоці а, панцирів? Чи в Ростовській області нема? Ну, виходить так, що нема. Всього їх було а, вироблено за час існування такої країни, як Російська Федерація, приблизно десь сто двадцять — сто тридцять одиниць.
Угу. Цікаво.
За час повномасштабної війни в Україні за півтора роки вони втратили більш ніж, більш ніж тридцять одиниць З Р Г К «Панцир С один».
Мало. Угу.
І а, приблизно така ж кількість повинна знаходитись а, на самій території України, на тимчасово окупованих територіях для прикриття російських окупантів, їх підрозділів. Отже, що залишається для самої Російської Федерації? Ну ось ми бачимо, щоб закрити потреби, наприклад, Москви повністю панцирами, треба чотири полки.
Іконки.
Для цього треба двадцять чотири одиниці, двадцять чотири панцирі. І ми бачимо, щоб закрити повністю потреби по двадцяти чотирма панцирям, вони тягнуть арктичні, тому що не вистачає.
Угу.
Ось а із цього виникає інше питання. Якщо не вистачає вже на Москву панцирів, якщо тягнуть аж з Арктики, а що прикриває, ну, наприклад, Псков?
Угу.
Ну, що прикриває Псков, ми вже бачили.
Бачили, бачили. Слухайте, ну тут і інше питання одразу постає. А вони зробити їх, виробити зможуть? Як швидко ці панцирі? От скільки на рік вони можуть?
Ні, вони швидко не робляться.
Ні?
Це досить довгий процес, це все ж таки е, засоби протиповітряної оборони, це не артилерія зняти там з консервації та відправити за добу.
Ага.
І це навіть не танк. Танки то швидше може, можна зробити, аніж е, зенітно-ракетний комплекс, зенітно-ракетно-гарматний комплекс в даному випадку. Е, тому їх втрати неможливо дуже швидко компенсувати. І саме цей процес ми і бачимо, що вони намагаються або чимось заміщувати, або а, ставити те, що розміщувалось десь там дуже-дуже далеко, і призначення було, ну, зовсім для іншої кліматичної зони.
Угу.
Ну, якщо навіть вони не відпрацюють, до речі, то це якраз буде дуже класно лунати по-новому а, ця стара корупційна їх фраза «клімат не тот».
Клімат не тот, так, клімат поганий. Слухайте, наступна історія. От я дивився сьогодні офіційне, офіційне зведення Генштабу нашого і їх, і їхню історію конашенківську. Роботіна. Ми пишемо, що ми, от у нас Генштаб каже, що ми вже закріпилися і рухаємось далі. А ті пишуть, що ні, що запеклі бої, що ніхто не відійшов. Слухайте, ну тут е, хтось... Хто, хтось бреше своїм. І я, поки що ми е, ловили Російську Федерацію на цьому, і думаю, що це вони. Що там зараз відбувається? Дійсно, на цьому плацдармі.
Та я скажу так, відбувається те, що загально відбувалося ще місяць назад, і два місяці назад.
Угу.
Вони намагаються наступати, але е, без якогось великого успіху, такого проривного успіху. Е, тому е, у мене досить серйозні сумніви, що їм вдасться пробити нашу лінію оборони, тому що склад е, їх е, групи військ «Центр» та групи військ «Захід», він не змінився. Склад взагалі не змінився. Вони як були оборонного функціоналу, вони так і залишаються оборонного функціоналу, тобто без змін. З іншого боку, вони використовують, вони зараз тягнуть підрозділи сімдесят шостої Д Ш Д, десантно-штурмової дивізії в Запоріжськ, в Запорізьку область, щоб підсилювати свою там оборону.
Ага.
І не тільки сімдесят шосту Д Ш Д, там ще і сьома, також десантна, підрозділи відправляються в Запорізьку область.
З Херсону чи звідки? А звідки, звідки? А звідки, звідки?
Деякі з підрозділів вже прибули, але ще не всі.
Угу.
Отже, вони зменшують десантну компоненту, а десантна компонента – це саме елементи Б Б М, переважно саме. А саме через відсутність достатньої кількості Б Б М вони не можуть повноцінно наступати. Бо в першому ешелоні що наступає? Що, що приймає участь в основному в першому ешелоні? Це механізовані підрозділи. А, це, ну, це Б Б М, це Б Т Р, Б М Д, Б М П, тобто ось ця складова.
Угу.
<clears throat> Танки е, виключно використовуються для вогневого прикриття саме цього наступу.
Угу.
Е, зараз виходить так, що танків більш, ніж Б Б М. Е, тобто компонента танків перебільшує компоненту Б Б М.
Угу.
І, до речі, на Борову вони саме наступали танковими полками. Вони не наступали механізованими підрозділами саме з Б Б М, а наступали танковими полками. Чим це все закінчилось, ну ми бачили. Два танкові полка змушені були відступити від е, маленького села Надія.
Угу.
І ситуація з їх наступальним функціоналом, вона тільки погіршується, тому я не думаю, що в них є якісь шанси там влаштувати за Куп'янськ, там другий Бахмут або якусь Сталінградську битву чи щось таке інше.
Ага, все, я зрозумів. Ага, все, я зрозумів. А то думаю, то я просто перескочив, ви про Куп'янськ розповідали. А я, ну, слухайте, з Куп'янськом я пам'ятаю, ми з вами, я так думаю, запитаю, думаю, вони мусолять одне і те ж. От ми з вами про Куп'янськ скільки раз ми згадували наступ. А у нас так, або Куп'янськ, або наступ на Харків, або наступ на Харків, або наступ на Куп'янськ, або ще там з Білорусі. Оця історія, вона ще от скільки часу пройшло, там ніхто не накопичився, я так розумію, до тієї кількості, яка м- м- якось впливала би на ситуацію там суттєво. А я кажу, слухайте, оце зрозуміло, хай Господь з ними, хай фантазують. А от що там Роботіна, я ж кажу, от я тільки зайшов на РІА, от прямо зараз. Пишуть вони в себе, що Роботіна, о, ніхто там не відійшов, Російська Федерація там. Наш Генштаб пише, що вже Роботіна все звільнена і рухаємось далі. А ті все продовжують за нього битву. От тут цікаво, от прямо зараз, розумієте?
Ви знаєте, коли я, я коли висвітлював сорокачотириденну війну в Карабасі, так, то там був такий дуже цікавий епізод.
Ага.
Маленьке містечко було Гадрут. І а, його тримали незаконні військові, вірменські незаконні військові формування, і там знаходилися постійно російські пропагандисти, такі як Олександр Коц, Семен Пегов та інші усі ці їх військові злочинці.
Угу. Ну, таке.
І а, коли азербайджанські війська підійшли до Гадруту та а, відбили його у вірмен та зайняли, а, Олександр Коц та Семен Пегов ще, мабуть, тиждень або навіть два тижні вони продовжували говорити, що ведуться бої за Гадрут.
Угу.
Тобто азербайджанські військові, вони вже вийшли за межі Гадруту, вже просувалися по іншим напрямкам, а російські пропагандисти продовжували розповідати про те, як тримається міцно оборона в Гадруті.
Ага. А Коцик ще воював.
Отже, це така зроботина, така сама е, історія. Вони будуть розповідати про те, що вони тримають контроль над Роботино тоді, коли вже Сили оборони України будуть знаходитись на північних околицях Токмаку. Але вони будуть говорити про те, що Роботино холдинг.
Ага. <laughs> Тут, от, зрозумів. Слухайте, наостанок цікава ваша думка. А воєнкорів оцих от, от коців, шмоців, а їх, от, які залишились, їх причешуть всіх чи вб'ють?
Ну, я не думаю, що їх будуть вбивати, якщо вони будуть проявляти лояльність. Ви ж бачите, як цікаво все відбулось після ліквідації Євгена Пригожина. Бо що Коц, що е, Семен Пегов, вони ж так вилізували е, Пригожина, ну, що соромно просто було.
Ага. Так, я бачив.
Але ж як вони це робили?
Не згадав.
А коли була ліквідація Пригожина, жодного слова. Коц тільки написав, що колись літав на цьому літаку, коли евакуювався з Афганістану. І, і жодного слова про те, що який класний був Пригожин, як нам, як нам подобалось разом з ним їздити по фронту, брати у нього інтерв'ю.
Про друга свого.
От був мужик, от міг би бути другим президентом Росії замість Путіна, бо був в нього е, такий, була в нього ця бидловата харизма для пересічного е, середньостатистичного росіянина, який полюбляє боярку та сільотку.
Мгм.
Ось е, подобався цей мужик, був свій електорат у нього. Ні, жодного такого слова. Вони забули, нібито взагалі спілкувалися, нібито брали у нього інтерв'ю, нібито там з ним десь е, знаходилися в одному і тому ж самому залі, коли отримували від Путіна нагороди.
Мгм.
Всього цього не було. Отже, мені здається, що ніхто їх не буде ліквідувати, тому що це аморфні, безхребетні і повністю підконтрольні режиму особі.
Ага.
Е, якщо треба буде, вони змінять дуже швидко свою е, думку, е, якщо це буде треба е, режиму. Я скажу навіть так, якщо щось зміниться в Росії, що їм буде вигідно розповсюджувати пропаганду про те, що росіяни та українці брати навік, то вони одразу змінять оцю свою риторику, бо вони зараз постійно, ну, наприклад, вони постійно в своїх е, статтях та матеріалах використовують таке образливе слово, як хохол.
Ну, це я знаю, да.
Постійно.
Ага, ага, так, так.
То я гарантую, що дуже швидко вони змінять свою риторику та будуть постійно до українців писати брати, сестри.
Хохол попер. <laughs> Да-да-да. Брати, брати.
Отже, стільки, якщо, якщо це буде так потрібно режиму.
А.
Отже, це аморфні, безхребетні а, субстанції, які не будуть ліквідувати. Навіщо? Вони корисні, тому що ретранслюють те, що корисно режиму.
М. Мгм, д- е, Згоден з вами. Мені з цього всього більше сподобалося там Чівко, це Чівко, хохол попер, погані новини. Хохол попер. Ну, все зрозуміло. Дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава, нашим глядачам. Нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.